І бабуся Світуся після цієї процедури не буде перебивати мене.
Я тебе люблю.
О, бачите? Чоловіки, відправляйте дружин для покращення загального стану.
Зая, бігом їдемо додому. Що то треба рішати? Дівочки, що воно таке то, ну, заводе.
Побочка, побочка, лібі, лі...
Особливо, коли ляшки зжимає і низ живота. Це так сексуально, що хай Бог милує.
Так, зараз заблочить тебе, буде тобі тут.
А за що? Я ж просто ділюся о, это вот, ну, вот это вот.
Ділимось ефіром, тапаємо.
Що там казати?
Кількість наша збільшується, але тапаємо слабо. Процедура називається пресотерапія. Клініка «Сахара», Київ, метро Політехнічний інститут. Нічого не сталося. Це процедура для виведення.